Про все-все-все, що відбувається на фронті, у військах і так далі, ми поговоримо сьогодні з Михайлом Самусем, заступником директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, який зараз у нас на зв'язку. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Вітаємо в нашій студії.
Дуже раді вас бачити. І почнемо з інтриги тижня, звичайно. Чим все ж таки було нанесено удар по тиловим аеродромам росіян? Як на вашу думку, це нова розробка чи модифікація Ту-141? Бо є дуже різні версії в різних виданнях, і от і сьогодні там чергова стаття з цього приводу вийшла.
Ви знаєте, війна – це інтриги. Чим більше у вас інтриг, тим гірше ворогу. Тому давайте збережемо цю інтригу якомога довше.
Ну,
Це може бути і Ту-141, це може бути українська розробка, це може бути, в принципі, будь-яка зброя, яка насправді може розроблятися в Україні. Я нагадаю, що Україна – це аерокосмічна держава. Ту-141 насправді виготовлялися ще в 70-х роках минулого століття якраз в Україні і на Харківському заводі, і завод «Мотор Січ» виготовляв двигуни. То я думаю, що Україна може створити і нові безпілотники, які будуть не гірше за іранські шахеди, і може модифікувати старі безпілотники, які у нас є, безперечно, в наявності.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, цього тижня з'явилася інфа, що Росія начебто отримала чергову партію шахедів. Чи це так і чи матиме це якийсь вплив на війну?
Ну, очевидно, що Росія наполягає на тому, щоб Іран продовжував поставки шахедів. Крім того, ми знаємо, що вони наполягають на поставках із Ірану балістичних ракет, оскільки російський ракетний арсенал все ж таки підходить до своєї такої дуже критичної межі, оскільки вони то можуть, звісно, використовувати ще кілька сотень ракет проти України, але що буде, якщо, наприклад, Китай вирішить якось загрожувати Росії воєнним чином, або те саме НАТО, про яке росіяни довго говорять, все ж таки вирішить напасти на Росію. Чим вони взагалі збираються воювати? Тому, звісно, вони намагаються десь знайти хоча б якусь кількість ракет, і Іран може бути одним з таких джерел, тому що він займається розробкою ракет досить давно для того, щоб наносити удари по Ізраїлю та іншим своїм ворогам в регіоні. Тому для Росії Іран дуже важливий напрямок роботи з цієї точки зору. Але я думаю, що після того, як відбулася ця перша хвиля використання шахедів проти України, на Іран досить сильно натиснули, бо Іран все ж таки, хоча і під санкціями, але після 15-го року, коли було укладено ядерну угоду, у них є певні економічні відносини, в тому числі з країнами Заходу, і Іран би не хотів, звісно, взагалі попасти під повне ембарго, тим більше, що в Ірані зараз відбуваються протести проти правлячого режиму, і це не дуже буде приємно, якщо повністю будь-який експорт з країни припиниться, тобто надходження валюти до країни. Тому я думаю, що Іран все ж таки призупинив свої поставки, особливо що стосується балістичних ракет. І я думаю, що певним чином намагається уникнути подальших поставок дронів, шахедів до Росії, тому що з'являлася інформація, що Іран запропонував збудувати завод на території Росії. А завод – це, в принципі, цікава ідея, яка може перетворитися в таку східну довгу казку, оскільки якщо ви будуєте завод і передаєте навіть документацію, там же головне не документація, головне ці комплектуючі, які виявилися після розборки шахеда, виявилося, що там 3/4 комплектуючих це такі західні системи, мікросхеми і так далі. Тобто вони можуть передати документацію, можуть навіть сказати, давайте завод збудуємо, але де Росія буде брати комплектуючі західні, це вже будуть проблеми самої Росії. Тим більше, буквально вчора був активований 9-й пакет санкцій Європейського Союзу, який якраз фокусно, концентровано б'є по цьому напрямку, по створенню безпілотників і комплектуючих, в тому числі там камер, всяких сенсорів, систем управління і так далі. Тому я думаю, що шахеди могли бути поставлені, але не в тих кількостях, яких Росія розраховувала, тому що після першої партії там 5 сотень штук були прогнози, що Росія може отримати навіть іще 2000 таких шахедів. Очевидно, що такої партії поки що немає. На щастя, є партія, можливо, кілька десятків, які от позавчора були використані 14 шахедів, і, до речі, українське ППО повністю їх знищило, що говорить про те, що українська авіація і зенітно-ракетні комплекси, наші спеціалісти вже досить, скажімо так, професійно адаптувалися до знищення такого роду цілей.
Цікаво, що Китай несподівано і без офіційної презентації виконав в інформпростір фотографії свого нового також БПЛА з повною бойовою підвіскою. Це після українських атак, це після того, як Україна вдарила по Росії власними безпілотниками. Чи це привіт Росії, чи кому це привіт, така інформаційне повідомлення?
Ну, все ж таки, у Китаю інший трошки, скажімо так, погляд на світ. Вони вважають своїм основним противником Сполучені Штати, і очевидно, що це демонстрація нових можливостей якраз Сполученим Штатам, в тому числі і з точки зору протистояння в тайванській ситуації. Тому я думаю, що все-таки це демонстрація можливостей для Сполучених Штатів.
Тим більше, що якраз у Китая розробок дуже багато, вони копіювали вже кілька десятиліть досягнення Сполучених Штатів у цій сфері, і вони мають свої досягнення, свої розробки. Я думаю, що і іранські успіхи на цьому напрямку можуть в тому числі пояснюватися тісними контактами з китайцями.
Пане Михайле, зараз ми бачимо, наскільки важко на Бахмутському та на Донецькому напрямках. При цьому багато хто вважає, що і РФ, і ЗСУ готуються до наступу. І цікаво, що все частіше лунають такі оцінки, що війна не на роки, а все ж таки на декілька місяців. Звідки такий оптимізм?
Ну, існують різні оцінки. Дехто говорить, що Росія, наприклад, готує всіх до затяжної війни, а, наприклад, в Україні дуже часто використовуються такі прогнози, які говорять, що і весною все завершиться, і влітку, і через кілька місяців. В принципі, все це можна прогнозувати дуже довго і виходячи з різних оцінок і різних аспектів та фактів, які ми зараз маємо. В будь-якому разі все залежить від Збройних сил України, оскільки для Росії ця війна, тобто не для Росії, звісно, а особисто для Путіна, ця війна є єдиним способом продовжити своє не лише політичне, а й фізичне життя. Він зруйнував фактично те, що він будував своєю ФСБшною командою, КДБшною останні 20 років. Все зруйнував, те, що пані Меркель їм допомагала будувати, і закладалося воно навіть раніше. І попереду Росії десятиліття такої кризи, розрухи і всього, що може бути пов'язане з такою ситуацією. Це абсолютно інша країна буде. Я думаю, що це буде країна, після Путіна це буде дуже жорсткий фашистський диктаторський режим, в якому голову не можна буде підняти, бо все там буде контролюватися за допомогою штучного інтелекту. Але зараз Путін, от особисто для Путіна, все ж таки війна – це єдиний спосіб, тобто не завершення війни – це єдиний спосіб проіснувати далі. Звісно, завершити війну за допомогою чогось такого, як на кшталт Мінські домовленості, це був би найкращий варіант, це би давало шанс Путіну прожити ще навіть кілька років. Але те, що зараз відбувається, це все ж таки приговор самому Путіну. Збройні сили України, які проводять одну операцію за іншою, вони якраз Путіна і ведуть на цю Голгофу, де, в принципі, він і буде страчений своїм же оточенням. Тому що скільки б він не розказував казок, от сьогодні він знову цю казочку повторив, що в зоні так званої спеціальної воєнної операції. Все добре, все йде за планом. Цікаво, чи бачив хтось цей план, за яким живе Путін? Єдиний план для нього – це тримати цю війну якомога довше. Для України, звісно, треба робити все для того, щоб звільняти свої території. Тут, насправді, то головне і не час, а ефективність виконання цих завдань, бо ми постійно чуємо, згадайте, з літа, коли вже буде звільнятися Херсон, коли вже там буде наступ. А наступ відбувся на Харківському напрямку, звільнили величезну територію на Харківській області. Зараз знову, що у нас на Бахмуті, що у нас, наприклад, в Сватово, а я думаю, що, можливо, будуть якісь просування і на Мелітопольському напрямку. Але це все залежить, звісно, від українського командування. Одне можу сказати, що українська армія продовжує посилювати свій потенціал, а от російській армії залишається лише думати, як же провести ще одну мобілізацію, щоб набрати ще м'яса, знову ж таки, щоб продовжити життя своєму Путіну. А окрім продовження життя Путіну, оці жертви російського населення, вони не дають нічого нового на полі бою.
Перед тим, як продовжимо говорити з Путіним, швиденько для наших глядачів. Хочете ось таку футболку? Це від нас подарунок. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва, написати в коментарі до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це кримська цибуля. Ну і, відповідно, написати, звідки ви. І ця футболка поїде до вас. Ми такі розіграші вже проводили. Я хочу продовжити тему Путіна і мобілізації. Вона в Росії, по суті, не припиняється, хоча знову заговорили про те, що вона буде після Нового року, а Путін знову ж таки каже, що ні, ніякої мобілізації не буде. Чи є ще, ну, взагалі щось, що може зупинити Путіна і змусити його вивести війська? Чи це в будь-якому випадку буде наша війна до нашої остаточної перемоги, до звільнення ЗСУ всієї території України?
Абсолютно. Внутрішніх факторів, які би примусили Путіна, не існує. Тобто є багато ілюзій, що ось росіяни почнуть погано жити, нафта впаде, їм не буде чого їсти, вони почнуть бунтувати проти Путіна. Бунтувати вони будуть, але вони будуть бунтувати проти своїх бояр, казати, що цар добрий, він просто не знає, як бояри над холопами знущаються. Вони будуть йти на убой, скільки б цих мобілізацій не оголосили, все буде виконуватися. Ну, на жаль, такий народ російський. Тобто це все це ілюзії. Єдине, що може перевернути ситуацію, це якраз повстання еліт, які не захочуть жити далі в цій ситуації, в цій моделі, яка, очевидно, веде їх до краху. Всі ці мільярдери, всі ці люди, які думали, що вони впливові і можуть розраховувати на щасливе життя для себе і своїх сімей, вони фактично зараз все втратили. І я думаю, що у кого є трошки мізків, вони розуміють, що вони йдуть до повного краху. Це не можна звідси вже вийти ніяким чином, ніяких змін векторів, азійських векторів чи інших не існує. Путін просто руйнує взагалі не тільки економічну, а й геополітичну модель, яку будували, мабуть, вже років 500, а може і більше, і фактично веде цю імперію до розвалу. Нас це не може, звісно, не радувати, але, на жаль, все це робиться, знову ж таки, за участі України, і за це ми платимо наші друзі, батьки, сини платять високу ціну за таку гру Путіна. Тобто, я думаю, що все ж таки все це відбудеться через державний переворот і буде встановлено фашистську диктатуру, дуже-дуже потужну. Ну, наприклад, той піар Пригожина чи навіть Гіркін зараз вийшов на арену знову таки, вони пропагують якраз принципи такої диктатури, де не буде жодних принципів чи підходів до свободи людини. Можна буде взяти будь-кого на вулиці, розбити йому голову молотом чи кувалдою, як вони там називають правильно, тому що так вважає Пригожин чи якийсь там буде орган у них, який буде визначати, хто правий, хто не правий. І абсолютно всі демократичні здобутки, які колись були в Росії, вони будуть просто знищені і зруйновані. Тому я думаю, що шансів, на жаль, для Росії немає. І ця війна закінчиться таким чином, що Збройні сили України зачистять нашу територію, а там буде відбуватися державний переворот, і потім ця територія закриється просто на кілька десятиліть. І це буде така чорна територія, де будуть правити оці Пригожини і люди з кувалдами, скажімо так.
Та скоріше, тому що, знаєте, як на жаль для них, але на щастя для нас. Чи можемо ще пару запитань вам поставити? Знаю, що у вас брак часу. Чи можемо ще про озброєння українське поговорити? Україна запустила виробництво дефіцитних 152-мм снарядів. Чому тільки зараз? І чому цього не зробили за 8 років війни?
Ну, це запитання дуже цікаве. Чому не зробили? Тому що у нас дуже багато було проблем в оборонній промисловості. Ну, уявіть один просто аспект, про який дуже багато хто забуває. Укроборонпром був створений командою Януковича для того, щоб красти гроші. От просто не менше і не більше. Тобто це була створена організація, яка просто сконцентрувала всі потоки оборонної промисловості, яка тоді була виключно зорієнтована на експорт. Тобто це була просто таке джерело валюти, і це джерело було поставлено під контроль командою Януковича. Ви знаєте, як вони робили, просто ставиться смотрящий, І потім він стриже все, що рухається, добуває валюту. Оце був Укроборонпром. І уявіть собі, реформа Укроборонпрому, незважаючи на, наприклад, наш центр постійно про це кричав, писав, що треба провести відразу, в 2014 році треба було проводити реформу Укроборонпрому, державної промисловості оборонної, треба було проводити аудит, корпоратизацію, відхід від цієї просто не те, що застарілої, якоїсь мамонтової такої страшної форми власності державної, казенної. Ну це просто якийсь нонсенс в 21 столітті, оскільки наші підприємства державні, вони не могли просто спільні проекти реалізувати, не можна було трансфер ресурсів, трансфер технологій робити. І якщо ви візьмете, фактично проведете ретроспективне дослідження, у нас не було жодного спільного підприємства створено, незважаючи на існування ну просто сотень абсолютно перспективних проєктів, які були у нас в розробці, які наші підприємства могли робити. У нас приватні підприємства пішли вперед, а от державні вони просто занепадали, занепадали. І навіть після 2014 року, коли у нас була війна, на жаль, це не було зроблено. Ви знаєте ці кейси, які відбувалися потім корупційні, як у нас вертикаль оборонної промисловості керувалася з адміністрації президента. І у нас, до речі, знову ж таки, також нонсенс, у нас був відсутній жодний, абсолютно жодний орган виконавчої влади, який хоч якимось чином займався оборонною промисловістю. Можете собі це уявити? От якщо ви подивитесь, взагалі до 2020 року, у нас потім було створено тільки Міністерство стратегічної промисловості. До того часу у нас взагалі нікого не було. У нас все це управлялося в ручному режимі, а коли ми беремо ручний режим, закриту систему, це корупція. Це корупція вищої міри. І от через це у нас не було налагоджено багато чого, скажімо так. І були спроби, звісно, були спроби і в 2018 році. Заявлялося про те, що в нас нарешті почалося виробництво боєприпасів великих калібрів, але, на жаль, не доведено це було до серії, потім все це зупинилося. І лише зараз, уявіть собі, це почалося. Оскільки у нас дефіцит якраз снарядів калібрів 152, 122, тобто це для радянської артилерії, він дійсно є серйозною проблемою. І незважаючи на те, що ми дійсно переходимо на калібри натівські, тобто 150 мм, 155 мм, пардон, але у нас все ж таки артилерійських систем радянського зразку поки що в рази більше, ніж натівських систем. Знову ж таки, ми знаємо, що вони більш, скажімо так, чутливі до використання, вони не витримують таких навантажень, які у нас є на фронті, часто треба їх ремонтувати. Тобто нам конче потрібні великі запаси і ресурси якраз боєприпасів радянських зразків. Зараз недаремно, до речі, можливо, бачили новину, в країнах НАТО колишнього Варшавського договору, де були підприємства і де збереглися підприємства, де випускалися снаряди радянських калібрів, зараз НАТО буде інвестувати в відновлення такого виробництва. Тобто, очевидно, що пораховано, скільки нам ще треба цих снарядів, зроблено, ухвалено рішення розгорнути там, де можна взагалі, в рамках на заводах наших союзників, партнерів виробництво таких снарядів. І я думаю, що це абсолютно вірне рішення.
І ще одне питання на кінець. Дуже цікаво, чого зараз не вистачає українській армії? Якого типу озброєнь, за вашими оцінками? Бо у нас начебто всього потроху є, але, ну от, наприклад, якби у нас з'явилися літаки натовського зразка, це могло дуже змінити ситуацію на фронті. Чи, в принципі, ну, у нас більш-менш все є?
Ні, ну як є, у нас, щоб було зрозуміло, у нас насправді ми проводили ще в 2008 році дослідження, і тоді ми написали, в 2008 році, уявіть собі дослідження, ми написали тоді, що в 2011 році основне озброєння Збройних сил України вийде за терміни використання. Тому що, якщо ви порахуєте, скільки років пройшло від випуску останньої радянської техніки, яка є основою і нашої авіації, і нашого ППО, і нашої бронетехніки і так далі, хоча бронетехніка у нас якраз в найкращому стані, бо у нас все-таки бронетехніка в Україні розвивалася, так сталося на експорт, і таким чином у нас були розробки передові і в легкій бронетехніці, і в танках, і так далі. А от стосовно авіації, ну, якщо Міг-29, Су-25, Су-27 вони виготовлені до розпаду Радянського Союзу, то очевидно, що цей літак вже просто фізично, ну, як автомобіль, а це ще більш складна техніка, набагато складніша, її треба міняти просто. У нас, в принципі, за всіма планами, навіть до 2014 року, ну і, звісно, до 24 лютого планувалося приблизно у 2025 році починати закупівлі нових винищувачів, тобто в будь-якому разі навіть без цієї широкомасштабної війни. І зараз нам треба вже швидко приймати рішення про перехід на новітні літаки 4++ покоління для того, щоб дійсно змінити ситуацію в небі. Бо у росіян якраз 4+, а інколи 4++ літаки є. В чому їх різниця? Це перш за все радари, тобто можливість виявлення противника на багато дальших відстанях і використання зброї на багато дальших відстанях. Тобто, наприклад, можна не входити в зону дії ППО або не зближатися з літаком противника. А у нас все ж таки літаки ще радянського типу, у них таких можливостей немає. І все витягується за рахунок героїзму і вищого професіоналізму, вищого гатунку професіоналізму наших пілотів. Нашим би пілотам да літаки F-16. От тоді ми подивилися на цих російських асів. Ну і, звісно, протиповітряна протиракетна оборона. Знову ж таки, якщо подивитися на той процент, скільки наше ППО збиває ракетно, це просто феноменальний результат. Але уявіть собі, це робиться за рахунок використання радянської техніки. Так, зараз вже кілька є зразків NASAMS, Іріс-Т, СЛМ, Хокі і так далі, але все це тільки одиниці. Для того, щоб покрити таку територію, як Україна, це, я нагадаю, Україна – це найбільша країна в Європі за територією. Нам потрібні сотні систем і хоча б середньої дальності. В чому різниця між системою протиракетної протиповітряної оборони середньої і дальньої дальності? Середня – це об'єктова, тобто ми можемо прикривати місто, електростанцію, міст або інший об'єкт важливої інфраструктури. А от, наприклад, далекої дальності – це вже прикриття території. Ми можемо прикривати на далеких підступах цілі такі частини території. І коли ми маємо кілька ешелонів, спочатку ракети на дальніх підступах збиваються, ті, що проникли оці дальні підступи, вже збиваються об'єктовою ППО. І тоді уявіть, наскільки у нас би набагато ефективніше все відбувалося. На жаль, поки що системи «Петріот» у нас залишаються у мріях, хоча ці дискусії вже кілька років продовжуються, це навіть не після 24 лютого. Наш центр, знову ж таки, постійно наголошував, що Росія буде проводити класичну повітряно сухопутну наступальну операцію, і перший етап – це завжди ракетні авіаційні удари. Тобто нам треба максимально посилювати ПРО і ППО. На жаль, нас не почули, на жаль, наші аргументи не були сприйняті серйозно, я маю на увазі нашими партнерами, і тому нам не передавали такі системи. І зараз іде така дуже повільна переговорна робота. Я собі не можу пояснити, чому це відбувається. Очевидно, що є якісь переконання в адміністрації Байдена, це якісь особистісні переконання. Я не впевнений, що це президент Байден так думає, але хтось із його радників вважає, що чомусь передача систем «Петріот» Україні, хоча б на основі лізинга, нам насправді після війни ці системи не треба буде. Ми будемо собі жити, будувати мирне життя. Нам треба зараз використати їх проти росіян. І тому чомусь це сприймається, що це може бути якось привести до ескалації конфлікту. Я не розумію, чому це.
Ось така футболка з Іриною, яка може стати вашою.
Так. Якісне, класне. Дивіться, чорного кольору.
Офігенна.
Підійде під будь-який лук.
Що для цього потрібно? Друзі, що для цього потрібно? Подивіться на неї. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Якщо ви нас дивитесь по телевізору, будь ласка, знайдіть нас, підпишіться, не пожалкуєте. По-друге, в коментарях потрібно написати нашу ключову фразу. Для цієї футболки це кримська цибуля, як вже багато хто написав, я бачив, це дуже приємно. І відповідно написати, звідки ви.
І тоді, десь наступного тижня у нас буде розіграш. Для того, щоб не пропускати розіграші, поставте дзвіночок, щоб ви бачили, що нового з'являється і коли буде розіграш. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть «Кримська цибуля» і пишіть, звідки ви. І ця футболка, можливо, поїде до вас.